Доброго ранку, діти!
Я лечу, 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 накатаюсь, досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Ось таку роботу ми з вами, діти, зробимо.
Для роботи нам знадобиться пластилін різнокольоровий, стека, дощечка, серветки. Дивимось уважно за моїм послідовним виконанням роботи. Ось такі санчата в мене вийшли. Чекаю робіт. До побачення!